Уряд оприлюднив інформацію з посиланням на сайт Міністерства фінансів про те, що він прийняв е, відповідне рішення, уже проголосоване, про наближення ставок акцизного збору е, до мінімального рівня, встановленого в Є С. В першу чергу, як тут зазначається, це стосувалося паливно-мастильних матеріалів і алкоголя, і табачних виробів. Перш за все, я хотів би зупинитися на паливно-мастильних матеріалах. За декілька років акциз, за планами уряду, має зрости в один і сім десятих рази. З двохсот тринадцяти до двохсот п'ятдесяти дев'яти, до трьохсот п'ятдесяти дев'яти євро на бензин і на дизпаливо в два з половиною рази з ста тридцяти дев'яти до трьохсот тридцяти євро. Тобто в середньому мова йдеться про підвищення акцизу майже вдвічі за декілька років. Отже, дійсно існує директива, яка регулює, називається, е, оподаткування енергетичних продуктів і електричества. До речі, ми ще не виключаємо, що, посилаючись на це, вони спробують змінити тарифи на електроенергію. Позиція перша. Це не має ніякого відношення, ці директиви, до країн-кандидатів в члени. Ніхто і ніколи не висував перед Україною з боку Європейського Союзу з посиланням на ці директиви жодних вимог щодо підвищення акцизів. Більше того, ці директиви скрізь мають е, в тексті посилання, що вони є обов'язковими тільки і виключно для країн-членів. Третя позиція. Скрізь, де ми маємо ці закладки, чітко зазначено, що навіть після вступу величезна кількість країн, майже абсолютно всі, мають право на відкладення запровадження різкого підвищення акцизів на паливно-мастильні матеріали. І всі країни цим скористалися для того, щоб відкласти аж до десяти років. Тобто вже коли Україна буде членом Є С, ми маємо право запроваджувати підвищення акцизів аж через десять років.
Друга позиція. Чому це так важливо? І чому ми вимушені були сьогодні вийти на цей брифінг? Позиція перша – це є захист людей. Хочу наголосити, що споживчий кошик, вибачте за ці складні економічні терміни, але ви маєте це розуміти, що споживчий кошик суттєво зменшився. І якщо раніше там були товари довгострокового користування, холодильники, стиральні машини, автомобілі і все таке інше, з поточним рівнем економічної забезпеченості, або, просто кажучи, бідності, ніхто не купує, крім дуже-дуже окремої категорії державних службовців і силовиків, і представників влади. Ніхто не купує ні автомобілі, ні стиральні машини, ні телебачення, ні товари довгострокового користування. Бо грошей вистачає в основному на комунальні послуги і їжу. І, якщо маєш машину, для того, щоб заправити автомобіль. І вплив на інфляцію, на рівень життя буде визначальний. Тобто фізично після цього українські громадяни стануть значно біднішими. Безумовно, що цього не можна допустити, тому що у нас і зараз військова війна, точніше війна, має е, дуже негативні наслідки до рівня життя. Друга позиція. Конкурентоздатність української економіки. Бо вартість пального, вартість енергетики, ти від неї ніяк не уникнеш. І сьогодні і в ціні їжі, а першими, хто підпадуть під вплив підвищення цін, будуть підприємства аграрної промисловості. То це точно викличе на себе різке здорожчання всіх продуктів харчування. Позиція по тому, що ми маємо захистити людину, позиція по тому, що нічого для нас важливіше за фінансування армії не існує. І якщо ви хочете забезпечити зростання видатків, наприклад, на будівництво фортифікаційних споруд при забезпеченні прозорості їх фінансування, то у вас є джерела. Сьогодні Рахункова палата оприлюднила інформацію про те, що шістдесят мільярдів гривень було знайдено зловживань в першу чергу при фінансуванні оборонки. Це все державна таємниця, непрозорість і інші корумповано орієнтовані позиції, які треба негайно прибрати. Ми не можемо допустити, щоб зібрані з таким величезним трудом, працею гроші державного бюджету були спрямовані на непрозорі типи видатків.
У вас ви забрали П Д Ф О з місцевих бюджетів, спрямуйте їх на будівництво фортифікаційних споруд. Ви забрали значну частину коштів з освіти і культури, спрямуйте виключно на армію. Ніяких інших напрямків видатків ми, як Європейська солідарність, не підтримаємо і будемо блокувати їх проведення. І це починаючи з фінансування два мільярда на єдиний брехливий пропагандистський марафон, де показують виключно радників з Офісу президента і окремих не дуже адекватних депутатів від монобільшості. Я твердо переконаний, що треба повертати журналістів в парламент, треба зупиняти єдиний марафон і гроші з серіальчиків, з пропагандистських роликів повернути до Збройних сил України. І окремо хочу наголосити, що е, наша позиція, ми будемо перевіряти всі видатки від фортифікаційних споруд до захисту об'єктів енергетичної інфраструктури. І ми не можемо допустити, щоб гроші, в тому числі і гроші наших партнерів, гроші донорів, використовувалися в будь-який непрозорий спосіб. І тут будуть, по всім будуть пов'язані наші ініціативи в Верховній Раді.